Слава нашому Господу Ісусу Христу за Його славне Воскресіння, за те, що Він воскрес, за те, що і Він і нас воскресив до нового життя, за те, що Він дарував нам надію на життя вічне з нашим Господом Богом. Я хочу зачитати слова, які записав апостол Павло в післанні до Єфесян у другому розділі, четвертий, п'ятий вірш. Бог же, благий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Сідайте, будь ласка, дорогі сестри. Спасенні ми благодаттю. Бог дуже милостивий і люблячий, Він не залишив людей помирати у гріху. Ми знаємо, що колись в Едемському саду люди згрішили. Єва зірвала цей заборонений плід, вона сама їла, вона дала і Адаму їсти цей плід. І через з тим плодом в людину вселився гріх, в людину вселилася смерть, тому що ми знаємо, що кара за гріх смерть, а людина согрішила. І от разом із тим забороненим плодом в душу людини вселився гріх. І він живе по сьогоднішній день, поки буде жити людина на землі, оця от гріховна природа людська, вона залишається. І з народженням кожної людини оця гріховна природа, вона передається людям. І люди, напевно, би й помирали у своїх гріхах, тому що Бог вигнав людину із свого, своєї присутності, вигнав з Едемського саду, тому що ніщо грішне, ніщо нечисте не може бути в присутності Божій. І, напевно, так би і залишилося, якби не оце е, Боже милосердя, оця велика Божа любов. І вже тоді Бог дарував людині надію. І вже тоді, коли Бог проклинав Змія за те, що він зробив, за те, що він е, людину звів із з правильного шляху, якщо можна сказати, за те, що він заставив людину ослухатися Божого повеління, він сказав, що е, Каже Бог, що покладу ворожнечу між насінням змія і насінням жінки, і що насіння жінки зітре йому голову. Тобто насіння жінки, воно переможе е, оцей гріх, воно зітре його, воно стопче його, тому що е, ми знаємо, що смерть, вона прийшла у світ разом із гріхом. І Бог казав, каже, коли будеш їсти цей плід, у цей день ти помреш. Людина не померла фізіологічно, вона померла духовно. Вона померла духовно, але Бог по великій милості своїй і по великій любові своїй каже, Він подбав про людину, Він послав у світ Месію. І Він говорив це через пророків, Він об'являв це через пророків, Він казав, що Аврааму, що з твого семені народиться великий Спаситель. Він казав Якову, що з коліна Юди прийде спасіння. Він казав Давиду, що з твого роду твій рід не переведеться, з твого роду переведе, буде Спаситель. Комусь він сказав, що Месія народиться від діви непорочної. Комусь він сказав, де має народитися Месія. І люди очікували цього Месію. Народ Божий, він очікував цього Месію, він ждав. Вони жили в гріху. І, здавалось би, сатана торжествував, то, що проходили роки, проходили сотні літ, і нічого не мінялося. Люди жили в гріху. Так, були люди, які шукали Бога, які хотіли служити Богу. І ми знаємо, Бог бачив, і Бог спасав, Бог благословляв тих людей, Він допомагав їм. Але сатана радів, тому що людство все більше і більше погрязало у гріхах своїх, і ми знаємо, що Богові довелося навіть винищити людство потопом. Але Бог все-таки передбачив спасіння. Бог все-таки, як пише апостол Іван, так полюбив світ, що послав у світ свого Сина Єдинородного. Люди чекали цього Месію, вони знали, що Він має прийти, і знали, що Він прийде до них неодмінно. Але, як кажуть, у Бога є на все свій час. І як пише апостол Павло в післанні до Галатів, четвертий і п'ятий вірш, каже, написано: «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли».
Ми знаємо і пам'ятаємо, що коли Бог викупляв народ свій із рабства, коли виводив його з рабства єгипетського, Він наказав народу своєму справити Пасху. Він наказав вибрати непорочне перворідне ягня, в якому немає жодної вази, і потім зарізати його, і потім з'їсти, а кров'ю його покропити косяки дверей. І ця кров буде знаком для ангела-губителя, і ця кров спасе людину від смерті. І ми знаємо, що потім, коли Бог вивів людей із Єгипту, Він дав їм закона. Він дав їм закон для того, щоб люди знали, щоб люди розуміли свою гріховність, щоб люди розуміли, що їм потрібно робити, як їм потрібно жити в цьому світі. Але ми знаємо, що, як пише апостол Павло, ділами закону не оправдається жодна людина, тому що закон виконати жодна людина не змогла. Тому й послав у Бог у світ Сина Свого Єдинородного, який народився в людському тілі, який народився від жони, але народився він не по гріховній природі, а народився він від Духа Святого. Він був непорочний, він був людиною, яка, як він казав в своїй нагірній проповіді, я прийшов не відмінити закон, а я прийшов виконати закон. І він був цією людиною, яка повністю виконала цей закон. Він був цією людиною, яка за все своє земне життя не згрішила, яка показала людям шлях до спасіння, яка показала людям цей шлях, що треба робити для того, щоб знову повернутися в присутність Божу, щоб знову повернути собі цей образ і подобу Божу, яке були втрачені в Едемському саду. І ми знаємо, він заплатив дуже велику ціну за це. Він був розіп'ятий на Голгофському хресті, розіп'ятий за наші гріхи, він постраждав, але він сам говорив, каже, я сам вибрав це, я сам іду на Голгофський хрест. Ніхто мене не заставляє. Він добровольно прийняв цю смерть, того, що, як написано в післанні до Єфесян, каже, Бог багатий на милосердя і на велику любов. Бог багатий на милосердя і любов. І от Бог у цій великій любові, Він спас людей. Він став, як написано, став підзаконним, щоб виконати закон і щоб спасти тих, що під законом, щоб люди... Він своїм життям показав, що цей закон все-таки можна виконати. Але жодна людина, ми знаємо, крім Ісуса Христа, його до кінця не виконала. І Він став оцею викупною жертвою, як колись Бог викупив народ, вивів з ізраїльського рабства, так? Ісус Христос вивів народ з рабства гріха, вивів своєю кров'ю. Ми пам'ятаємо, як ця кров ягняти спасала людей, дарувала життя, так і кров нашого Господа Ісуса Христа, вона дає життя. І Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб це життя нам дарувати. І як пише апостол Петро у своєму першому післанні, у першому розділі, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, апостол Петро каже: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». Ми викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо, на вечері Господній Бог казав, коли вечеряв своїми учнями, на останній вечері своїй земній з учнями, Він взяв хліб, каже, благословив, дав їм, каже, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається. Каже, потім взяв чашу, казав, пийте, це кров моя, яка за вас проливається, кров моя. Ми пам'ятаємо, коли Бог давав закон єврейському народу Мойсею, він також покропив кров'ю народ. І народ казав, все, що Бог сказав, ми виконаємо. І тепер, коли ми окроплені оцією кров'ю нашого Господа Ісуса Христа, ми повинні, як народ єврейський тоді казав, що все, що нам казав Господь, ми виконаємо. І все ми повинні виконувати те, що нам говорить Святе Письмо, те, що нам говорить Ісус Христос, який ходив три з половиною роки з учнями своїми по землі, проповідуючи Слово, проповідуючи Євангеліє спасіння, даруючи людям надію на життя вічне. І, як я вже казав, Він постраждав, Він пролив свою кров. І я хочу ще раз зачитати вам цей уривок, який записаний в післанні до Єфесян, Другий розділ я зачитаю з першого по десятий вірш. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливості нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесах у місцях, на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї і добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твори, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Як бачимо, апостол Павло описує оце життя, яким жило людство до приходу нашого Господа Ісуса Христа, що каже, ми були мертві у своїх гріхах, мертві за наші провини, каже, ми жили за звичаєм цього світу, по волі цього князя світу, який от у Едемському саду е, обманув Єву, який приніс гріх на цю землю. І ми жили от цими гріховними, каже, жили в своїх пожадливостях, пожадливостях свого тіла, каже, думки наші були, каже, ну, такі, які підкорялися от похотям свого тіла. І каже, ми з природи були дітьми гніву, ми вже були приречені на смерть. Приречені на смерть, якби не оце Боже милосердя, якби не Божа любов, і каже, якою Він нас полюбив, і Він нас мертвих, каже, у гріхах, Він нас воскресив. Воскресив Ісусі Христі, і не лише воскресив, як написано, а з Ним посадив у небесних місцях. Він дарував нам надію, що ми, живучи в Господі Ісусі Христі, що ми, прийнявши Його цю голгофську жертву, що ми Омившись Його дорогоцінною кров'ю, будемо жити у тих небесних місцях разом з Господом нашим. От, і каже, спасені ви благодаттю. Господь Ісус, Він приніс цю благодать на цю землю. Приніс. Люди, знаєте, думали, що, як багато зараз можна почути, я нічого поганого не роблю, от я стільки допомагаю, я там стільки жертвую багато, я там то інше, але, як написано, спасіння не від діл. Спасіння не від діл, а спасіння по благодаті. Бог дарував нам цю благодать нашому Господі Ісусі Христі, і Господь Ісус приніс цю благодать. Благодать Господа Ісуса Христа, вона полягає в тому, що Він замість нас зійшов на Голгофський хрест. Він замість нас прийняв ці муки. Він замість нас помер. Помер, щоб воскресити нас. Він воскрес для того, щоб і нас воскресити до нового життя, до життя з Ісусом Христом. І після цього воскресіння, коли ми вже воскресли для нового життя, каже, бо ми Його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла. Апостол Павло так писав, каже, е, і так, хто у Христі, той творіння нове. Старе пішло, відійшло, тепер все нове. І ми нове творимо, і ми створені на добрі діла в Господі Ісусі Христі. Ми пам'ятаємо, коли Бог створив людину, Він дав їй все підкорив людині, так, дарував сад і казав, володарюйте, запліднюйте землю, розмножайтесь, все на добро, все на добро. І от на ці добрі діла Господь Ісус Христос, Він воскресив нас. Воскресив нас, тому що у Христі Ісусі ми вже нове творення. Ми творимо, яке створено на добрі діла, на добрі діла, які передбачив Господь Бог. І живучи на тій землі, ми собі прокладаємо, якщо можна так сказати, шлях в Царство Небесне, своїм життям, своїми добрими ділами, своїми добрими поступками, живучи по Слову Божому, виконуючи Його обітниці, виконуючи всі повеління, які Він нам говорить, ми повинні це все робити, ми повинні робити добрі діла. Ми повинні пам'ятати, що не сріблом і золотом ми викуплені, але дорогоцінною кров'ю Христа. Він заплатив більше, ніж ми можемо віддати. Він заплатив більше, тому що Він помер не за порядних людей, Він помер за нас грішником. Як пише апостол Павло, ми були мертві в своїх гріхах, а Ісус нас воскресив, воскресив до нового життя. І зараз ми будемо е, участвувати в вечері Господній, яку заповів наш Господь Ісус Христос своїм учням там в Єрусалимі перед своєю Голгофською смертю, коли до смерті його залишились лічені години, Він провозгласив новий завіт, завіт своїй крові, завіт свого тіла. І Він казав, це робіть у спомин про мене, поки я не прийду, як писав апостол Павло в післанні до Коринтян. І ми сьогодні будемо виконавцями цієї волі нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо приймати Його тіло і кров. Ми будемо виконувати те, що Він нам заповів, тому що кров Його, вона нас очистила, обілила, вона нас викупила. Тіло Його постраждало за наші гріхи. Ми мали страдати, але Він взяв на себе всі наші гріхи, Він взяв на себе всі наші муки, а по благодаті дарував нам спасіння. Слава нашому Господу Богу! Давайте помолимося.